Але вчора ввечері я з подивом почув від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа в його вечірньому брифінгу про те, що переговори в Саудівській Аравії ведуть дуже добре. І що вони обговорюють не мир і припинення вогню, а обговорюють території, карти, передачу атомних електростанцій, причому не в управління, а у власність, позиції по розширенню угоди про корисні копалини, можливо, порти, можливо, залізниці. Друзі, хіба від зарубіжних засобів масової інформації ми повинні дізнаватися про тривожний порядок денний? І хто уповноважував невідому делегацію, яка поїхала до Саудівської Аравії обговорювати саме це? Друзі, ще в листопаді-грудні тут обговорювався потужний і незламний план перемоги. План національної стійкості. Подивіться, яка коротка відстань. Мене цікаво, а який ж порядок денний сьогодні? Вони готуються до виборів. А це означає смерть єдності, послаблення держави і, врешті-решт, грає на руку Путіна.